Всім привіт! Ви на каналі Серце до серця. І сьогодні ми будемо грати в єнотів. Починаємо. І мене звати Сара. Ну що, Сара, в яку локацію підемо? Веселко, ти, ти чого не вітаєшся? А що, зараз хтось є? А, привіт. Ти якась дивна веселка сьогодні. Нічого, я не, не дивна. Ну, добре, підемо тоді в локацію якусь. Давай сюди. Давай. <clears throat> Поїхали. Будемо все виправляти. Ой. О, свинки. Не хочу їм допомагати. Та як, веселка, та ж треба. А ми хіба не прогулятись пішли? Ні, ми прийшли допомагати. Та як? Ва, як? Ти ж, ти ж всім допомагала, веселко, як так? Ем, я допомагала, та я нікому в житті не допомагала. Я просто, я просто, я просто гуляла. Це неправда, веселка, та що з тобою? О, давай цього єнота поб'ємо. Та не треба його бити. Чому це? Він ж злий. А, то він нормальний. Веселко, я тебе сьогодні не впізнаю, він ненормальний. Нормальний, нормальний. Хм. Сюди підемо. Веселко, та як ж так? Ти маєш допомагати всім. А якщо я не хочу допомагати? Як, веселка, ти ж маєш? Я тебе сьогодні точно не впізнаю. Ну все, погуляли. В... Веселка? Ти. Ти що робиш? Ну ми ж погуляли. Я тебе сьогодні точно не впізнаю. Ти якась не така. М. Я вся така, як і була. Це неправда, веселко. Ну що на тебе не йшло?
Все на мене не найшло. Ви знаєте, що сталося з веселкою? Я ні, вона якась дуже дивна сьогодні. Навіть кристали прості не збирає і нікому не допомагає, навіть єнотів. Навіть єнотів не б'є. Це що таке є, веселко? Нічого я таке не є. Не хочу просто допомагати. Я. Як не хочеш, якщо треба? А якщо я не хочу, треба просто побігти і прогулятися. Так не можна, веселка. Ну, можна, можна, мені все можна. Як? Тільки щоб міст на якусь штуку зламався. О, ні, він уже прокладений. Шкода, що єноти їх не розтрощили. Все, пішли, пішли, пішли. Пішли швидше, Сара. Та як? Вес... Ви... Що з веселкою сьогодні? Ну ми пройшли всі штучки, ну то папа? Веселка? Та папа. Я. Ну, ну ми ж дві локації пройшли. О, подарунок відкривати. Веселка, ти повернулася з роз... Ти повернулася? М-м- Надо допомагати? Та не так. Я не хочу ніяк яйці відкривати. Ва! Е, Ну, добре. Якраз. Ой, якраз. Це буде перша серія. Сьогодні або завтра я знімлю відео і дізнаємось, хто зачарував нашу любу гарну ем, веселку. Ну, всім па-па-па-па. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А поки що стережіться веселки, бо вона може бути дуже небезпечною. Па-па!